Капеланське благословіння на 3 вересня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає притчу про те, що один господар насіяв виноградник, виростив його, огородив огорожу і дав виноградарям вирощувати, щоб вони в свій час давали плоди свої. А потім прийшов час плодів, і він прислав своїх слуг і запитав, щоб вони принесли йому плоди. І тоді ті виноградарі почали бити тих слуг, які прийшли за плодами, і виганяти їх. Кого повбивали, а кого побили просто камінням. І тоді в кінці він послав свого сина свого, думає, що посоромиться сина, не будуть його чіпати. Але і сина вбили, вивели за огорожу і вбили того. І сказав Ісус, що буде з цими виноградарями? Господар призве слуг своїх, поб'є цих виноградарів, яких нерадиві і злі були, а віддасть їх іншим. І ви знаєте, ми завжди і знаємо, що це мова йде про Ісуса Христа, про якого пророкували пророки, про нього все говорили і готувалися з ним, а потім його побили. Але це було 2000 років тому. І як би мені сьогоднішньому взяти за основу, за мене, що мені виходить з цієї притчі? Бо це відбулося 2000 років тому. І виявляється, я от подивився, знаєте, під іншим кутом. Що може бути таке? Притча – це образ. Образ. І завжди в образі є щось таке, знаєте, яке натякає на щось. І от натякає на щось, що мені було дано таке, що не моє. Виявляється, це моє життя, моя душа. От моя душа мені дана просто так, Богом. І завжди мене дала, щоб я користувався нею і жив. Але Господь дав мені для того, щоб я приносив Божі плоди. І у мене є такий орган, який знає, де плоди є, а де плоди немає. Це совість. Да, ці слуги, які посилалися тим виноградарям, каже, давайте плоди, давайте плоди. І я коли не хочу давати плоди, або у мене немає плодів, я починаю цькувати цю совість, вбивати її, тобто нехтувати, спотворювати. І тоді виявляється, що мені дане життя, а я його вкрав. І живу сам як хочу, розпоряджаюсь ним. А Господь дав для того, що я плоди приносив. І виявляється, що ці плоди, коли я не приношу, то я вбиваю той виноградник, який мені дарований. І прийде свій час, і Господь побачить, що я нерадиво до свого життя, до своєї душі відносився, до свого я. І забере у мене життя. І воно, тобто від мене виноградаря, того нерадивого і злого, який буде побитий, кинутий в пітьму кромішну, де буде плач і стогін, скрегіт зубів. Ви знаєте, треба віднестись до свого життя по-доброму, як задумав Господь, і давати ті плоди, плоди Божі, милосердя, любові, терпеливості, доброти, яким і є добротою і добром, який і є сам Господь наш. Амінь.